Привіт, хлопці! Ось і нарешті моя мрія здійснилася. Він вдома. Показую вам біцикля вже цього в натурі довезли без єдиної царапинки, без нічого, все круто. Ставали раз, подивилися, заїхали ще в Макдональдс, даже на транзитах, все. Все новесеньке, гарнесеньке. Задній шлапак сто шістдесят, йоп, царя мать. Круто. <clears throat> Цепяра, то що надо. Натяжечка, все. Показничок на зеленому, що це нормально. Як зайде за червоне, казали, що йому жопу потім. Ой, такі тут тяги, там п'ята, десята, все. Чорненьке, нове, напуцковане, гарне.